вісімнадцяте вересня у нас знову вивід і прилетіло дуже цікаве та актуальне запитання. Цього разу просять поради, який краще обрати інкубатор, адже на сайті Теплуша їх є дуже багато. Скажу вам відверто, я тестувала практично кожну модель від найдешевшої з ручним переворотом яйця, ну і, звичайно, до найдорожчої, це Теплуші Аква. І з усіма моделями в мене був дуже високий показник і результат інкубації. Як я цього досягнула? Щоденник з інкубації. Я відкриваю всі секрети і вам рекомендую переглянути всі відео і навчитися інкубації. І тоді ви не думатимете, який обрати краще, щоб отримати більший відсоток, а вже зважити відносно свого бюджету і відносно своїх вподобань. Кожен інкубатор має ще додатково свою комплектацію, від чого буде залежати ціна. Тому вам потрібно переглянути сайт, уважно почитати ціна, комплектація і обрати той, який буде саме вам до душі.